Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто <clears throat> повернувся і поліг в бою, і вклонімось всі ми до землі, а низько до землі їм, квітами остелимо їх, їх тернистий шлях.
Летіли на Україну чорні тюльпани, несучи на е, бортах тисячі наших хлопців, які загинули в боях, які помер, померли від ран і контузій, травм і хвороб. Сивіли від горя батьки і матері, ховаючи, ховаючи своїх дітей, сиротіли діти. Е, вдовами ставали жінки в мирний час.
Все.
Тюльпане. Те, кто с заданий едут на родину милую, в землю залечь, в отпуск бессрочный, рваные в клочья, им никогда, никогда не обнять теплых плеч, когда в оазисы Джелалабада, свалившись на крыло тюльпан наш падал, мы проклинали все свою работу, опять Пача подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и в Баграме.
Погоди.
Опять на душу класть тяжелый камень, опять нести на родину героев, которым в двадцать лет могилы роют, которым в двадцать лет могилы роют. Но надо добраться, надо собраться. Если сломаться, то можно нарваться и тут. Горы стреляют, и хер взлетает. И если нарваться, то парни второй раз умрут. И мы идем совсем не так, как дома, где нет войны и все давно знакомо, где трупы видят раз в году пилоты, где с облаков не валят вертолеты, и мы идем от гнева, стиснув зубы, сухие водкой смачивая губы. Идут из Пакистана караваны, а значит, есть работа для
Летіли в Україну чорні тюльпани з цинковими гробами. Україна втратила близько чотирьох тисяч молодих хлопців, шість тисяч стали інвалідами та сімдесят два чоловіки залишились у полоні або пропали безвісти.
На цвинтарі білий смуток, на цвинтарі чорний сніг, на цвинтарі горя жмуток, на цвинтарі сніг проліг. Туди, де порожній колос гойдається між могил, туди, де плакать вголос вже більше немає сил, де біля фотоовалу так тихо кричать слова, то слід туди протоптала вночі молода вдова.
Смерть їх безжально забрала, в землі сховала сирій, голови низько схиляєм пам'яті їхній святій.
Поставте скибку хліба на стакан і голови схиліть в скорботі вічній за тих, кого вбив Афганістан, чиї він душі зранив і скалічив. Схилімо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто залишився вічно молодим.
Пливе, наче вічність здобута в бою, хвилина мовчання, пливе.
Пишу тебе с утра я рано. Вижу, и кровоточит рана, на сердце боль, одна лишь боль. Странно. Письмо придет с Афганистана. Ты хоть не знала это, мама? Скажи, зачем тебе все знать? Пускай не знала ты всего, зачем страдать и для чего? Нас посылали умирать, но как тебе о том сказать? Ведь ты растила сыновей, чтоб жизнь была тебе милей. Тебя любили сыновья, но их забрал вдруг война. Мама, пишу тебе с утра я рано.
Двадцять п'ять років багато чи мало, кожна сім'я веде власний свій лік з тої пори, коли перші двохсоті з півдня летіли, несучи крик рідної мами, що сина чекала з війська додому, в сім'ю до батьків.
О, Україно, ніжно пригорни усіх своїх жив... усіх живих своїх синів, як мати, щоб ми уже не бачили війни, не чули, щоб ніколи звук гармат.
Хай буде все, що має бути, і тихі радощі життя, калини цвіт, і вишень біле диво, і мирних ранків сонячні щаслива, і наша вдячність нескінченна, і України бойові знамена.
Презентацію якраз Сидоренко Сергій Іванович, про яку я казала, меморіальна дошка в п'ятій школі. Рядовий Кащук Юрій Валерійович, Токмак. Рядовий Сапальов Юрій Ніколаєвич, бувший студент нашого технікуму.
Я не выстрелил даже ни разу,
Рядовий Ткалич Володимир Михайлович,
между завтраком.
розвідчик.
Я не помню, как я
Рядовий Івашко Владимир Іванович.
помню только, что солнце сидит. Помяните свечою меня,
Подивіться на дати, вони прожили біля двадцяти років.
я молитвы сейчас не шепчу. Я не жаловал Божью обитель, все равно вы в отставке свечу. И неверившего помяните.
Юрченко Дмитрій Іванович, теж село Очеретувате, це Токмацький район, наші, можна сказати. Шумейко Сергій Миколайович. Головешко Іван Петрович, комвзвода.
Третий дождь безородной родне, всем делил патроны и флягу. Но вот те, кто не знал обо мне, но кому приносил присягу, благодать пасхального дня. Не на мраморе и не в граните, а свечой помяните меня.
Яковлєв Анатолій Дмитрович, наш студент бувший.
Помяните во имя других, поминая слезу, уроните,
Сачко Олександр.
чтобы больше никто не погиб. Помяните, помяните меня, помяните меня.
Читал молитву слабый голос в тишине. Под сводами и куполами храма. И сына, воспитав, отдать войне. Так не хотела, не хотела мама. Так не хотела, не хотела мама. И вот теперь молитва в тишине. В огнях свечей лилась молитва в тишину. Все, кто любил и знал, сегодня вместе. Он так же, как и ты, играл в войну.
И жил в подъездном и беспечном детстве. И в этом мире всем хватало места, и не делили на куски страну. Зажгите свечи, и пусть молчат колокола. Зажгите свечи, остановите ход часов. Зажгите свечи в день, когда в мире столько зла, что даже Бог закрыл от нас лицо. Зажгите свечи, когда хоронит сына мать. Зажгите свечи, когда за окнами война, когда мы все сошли с ума, но Бог еще не бросил нас. Зажгите свечи. Огни свечей горели звездами в слезах, и отпевал священник сына душу. И помнит мать, как в письмах он писал: не бойся, мама, я о войне не слушай. И писем больше слать уже не нужно. Я через месяц приезжаю сам. Зажгите свечи, и пусть молчат колокола. Зажгите свечи, остановите ход часов. Зажгите свечи в день, когда в мире столько зла, что даже Бог закрыл от нас лицо. Зажгите свечи, когда хоронит сына мать. Зажгите свечи, когда за окнами война, когда мы все сошли с ума, но Бог еще не бросил нас. Зажгите свечи.